Привіт усім! Отримали розкладне крісло Relax бежевого кольору. Зараз детально оглянемо його. Крісло крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону. Тут є фіксатор е- розкладання спинки. Зараз детально оглянемо його стан. Показую усе з відстані тридцяти сантиметрів. Це наголошую, що я роблю відео впритул просто з відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ось це, щоб ви розуміли, вигляд крісла з метра. Ось зараз телефон знаходиться на відстані двох метрів. Так, тепер складемо крісло. Ви можете обрати будь-який зручний кут нахилу від попереднього лежачого до теперішнього. Оглядаємо крісло з правої сторони. Дерев'яний каркас підлокітничків, зверху, відповідно, накладки. Ніжки. Спинка, задня частина. І ліва сторона кріселечка. В описі під цим відео є посилання на наш сайт, там є додаткові фотографії, параметри і наші контакти. Все, що необхідно для придбання цього крісла.